Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Порохоботи корисні тим, що ніколи не дають українцям засумувати. Так найвідоміший фейкомет країни, який прославився на всю мережу своїм провальним інсайдом про відставку Залужного, Володимир Ар'єв, знову вирішив нагадати про себе. А так як більше немає до чого домахатися, адже Володимира Олександровича все йде як по маслу, в США він осяяв весь Конгрес, демократи і республіканці запевнили його в повній підтримці, а Байден особисто захоплювався мужністю українського президента. До чого ж пристати? Знову ж таки вже до заїждженої теми розколу владній верхівці. Зіграти він вирішив на темі фронту. Не секрет, що ситуація там зараз надважка і хвилює кожного українця. Лише на Авдіївському напрямку за одну добу Росія штурмувала понад 50 разів. Як цинічно заявив Володимир Ар'єв, зараз на ЗСУ йде дві атаки від російських окупантів і від безуглих служок ОП. Таким чином він, по суті, поставив на один рівень чинну владу, що працює на перемогу, та агресорів, що вбивають найкращий цвіт нації. Агов СБУ, ну як вам? Ар'єв у своєму пості в Фейсбуці плачеться, що начебто друга найбільш цинічна і небезпечна, оскільки це удари в спину. Мета всім зрозуміла. Місяць тому я про неї попереджав. Наслідки можуть бути дуже поганими. Якщо Зеленський, як верховний головнокомандувач, особисто не припинить дискредитацію військового керівництва депутаткою з його партії і блогерами, нанятими його офісом, я не знаю, як зупинити сучасного Нерона, цей збираний образ влади нічого не хоче чути, але бити по захисниках України під час війни може тільки ворог, пише одіозний порохобот. От нічого життя прислужників Порошенка не вчить. Вже сміялася вся країна з цього фейкомета Євросолідарності, коли той поширював російський фейк про нібито відставку головнокомандувача Валерія Залужного. Потім довелось дешево виправдовуватись, ховати очі та тікати від питань журналістів. Не так давно, як 7 листопада народний депутат Верховної Ради 9-го скликання партії «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв у соцмережах заявив, що нібито міністр оборони Рустем Умєров вніс на ставку подання про звільнення головнокомандувача ЗСУ. Таку інформацію він отримав нібито з надійного джерела. Потім депутат свій допис видалив та опублікував спростування. Після хвилі обурення на цю інформацію довелось реагувати навіть міністру оборони Рустему Умєрову. Він дуже жорстко розніс скандальну заяву Ар'єва. Щодо чергового інформаційного вкиду від одного з депутатів, деякі нечистоплотні політики сьогодні намагаються розколоти українське суспільство. Це нічим не краще того, що роблять російські пропагандисти, зазначив міністр. Умєров наголосив, що інформаційна війна є складником російської агресії проти України. Не варто ставати в ній пішаками і тим більше помічниками. Всім в країні сьогодні варто зосередитися на питаннях оборони та робити все, щоб посилити нашу державу, підсумував очільник МОУ. Вчора головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, командувач сухопутних військ ЗСУ та ОСУВ Хортиця Олександр Сирський і міністр оборони Рустем Умєров остаточно розвіяли всі чутки про сварки та розбіжності і опублікували дуже круту світлину разом. Також розповіли, що обговорили питання фронтового забезпечення, постачання зброї і посилення захисних ліній вздовж фронту.
Як уточнили в прес-службі Міноборони, для цього Умєров та Залужний приїхали до Сирського і відвідали позиції воїнів на східному напрямку. Окрім цього, міністр оборони України Рустем Умєров 12 грудня заявив, що не планується заміна головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Ротації в армії трапляються завжди, але Міноборони їх комунікуватиме. Таким чином він остаточно закрив рота всім балакучим головам екс-президента. Чи треба ще якісь аргументи для того, щоб в черговий раз переконатися, хто працює на розбрат українців та розхитування ситуації в країні в стані війни, а хто робить все для воз'єднання? А щодо ситуації з Володимиром Ар'євим та його скандальними фейковими постами, хочеться поставити одне єдине питання. Агов, СБУ, ну як вам? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.